Всіх вітаю з чарівних Мальдів. Сьогодні ми з вами прилетіли на острів Мадіфуші. Це новенький резорт, який відчинив свої двері у дві тисячі двадцять третьому році. Я сюди долетіла на гідроплані за п'ятдесят хвилин. І не дивлячись на такий маленький вік готелю, він дуже зелений. Архітектурні стильні рішення, зелений готель, смачне харчування і повний релакс. Ну що, друзі, поїхали дивитись?
I'm not waiting up. I just cannot sleep at night. And I know it's dark, but it won't help me ease my mind. If I chase these shadows all around an empty room, can I speak to these walls? Will they tell me any truth?
Ну що, друзі, розпочинаємо нашу подорож з аеропорту Мале. І ми з вами знаходимося у терміналі, де нас зустрічають саме приймаючі сторони готелів. Я знайшла табличку Мадіфуші, саме сюди ми сьогодні відправляємось. І приймаюча сторона залюбки мене відвела до ось таких стійок. Зважили саме наші валізи, і зараз ми будемо з вами відправлятися на гідролітаку на наш резорт. І так, ми потроху з вами перейшли вже у термінал гідролітаків. Він такий доволі невеличкий, тож ви тут точно не заблукаєте. Гейт два, і зверніть увагу, як тут тільки гарно. Це чудова фотозона, тож користуйтесь. Ось так нас зустрічають на курорті Мадіфуші. Всіх вітаю з чарівних Мальдів. Погода у нас просто чудова і настрій також. Так, ми з вами прилетіли на гідроплані. Наш шлях з аеропорту Мале займав приблизно п'ятдесят хвилин. І, друзі, якщо чесно, гідроплан коштує кожної своєї копійки, тому що це як альтернатива екскурсії. І, чесно, ці емоції незабутні, коли ви бачите з гідролітака ці резорти, ці острови, цю водичку, ці корали. Це просто неймовірно.
Now going to our arrival center.
To do the check-in, and after we can bring you to your rooms, alright?
Мої вітання з готелю Madifushi на Мальдівах. Ми сюди прилетіли гідролітаком. Це новий резорт, який був відчинений у двадцять третьому році. Сюди ми прилетіли за п'ятдесят хвилин. Хоч готель і новий, але він дуже-дуже зелений і, до речі, виконаний у таких сучасних класних тонах. Тож будемо дивитись з вами готель. Якщо чесно, я вже в захваті, особливо від зелені, особливо від цієї картинки. Це мій перший огляд і взагалі перший готель на Мальдівах у моєму житті. Тож зараз будемо з вами інспектувати. Ну що, друзі, ми з вами на пляжі у готелі Madifushi і хочу вам продемонструвати, який тут саме захід у воду. Чудовий пісочок і, звичайно, картинка баунті по всьому острову. І саме цей пляж у нас розташований біля рецепції, ось саме вход у нас в рецепцію. І якщо ми повернемо праворуч, у нас тут основний інфініті басейн, а ось тут ми вже з вами бачимо водні віли. І так, будемо вам далі показувати цю красу. У цілому звідси можна побачити весь готель, самі основні його аспекти. Це водні віли, основний басейн, бар. І також у нас там рецепція, і подалі йдуть віли, котрі розташовані на пляжі. Ну що, друзі, вітаю вас у готелі Madifushi. Ми поселилися у номер Aquapool Villa і, звичайно, хочу вам його продемонструвати. Одразу на вході нас зустрічає така гардеробна, де тут є парасольки, пляжна сумочка та, звичайно, що капці. І фішка цієї віли у тому, що тут є ось таке віконце, де ви можете спостерігати за морськими жителями. Далі ми бачимо ось таку величезну, величезне ліжко та вітальню. Звичайно, що при заселенні вас вітають ось такою тарілкою фруктів. А також вас вітають при заселенні ось такими чудовими кокосами та безалкогольними напоями та водичкою. Головна фішка цієї віли – це, звичайно, її басейн та неймовірний вид. Просто подивіться, як тільки гарно. І, до речі, звертаю увагу, що віли ну дуже приватні. Ось можу продемонструвати, як виглядає сусідня віла, я взагалі нічого не бачу. Ось така качель. Можна тут робити просто неймовірні фотографії. І, звичайно, що вихід до водички.
Ось так у нас виглядає спальня плюс вітальня. Ось такі приємності нам зробили. І ось такий у нас туалетний столик. І, звичайно, що нас зустрічають не без компліментів. При заселенні одразу на рецепції нам подарували ось такі чудові кокоси. І ось такі безалкогольні напої нам принесли у номер. Також, звичайно, тут є міні-бар, але хочу звернути увагу, якщо ви проживаєте не на все включено, включена тільки водичка кожного дня. Ступіть на острів, який запрошує та надихає спокоєм. Курорт був архітектурно спроєктованим таким чином, щоб гармоніювати з природою та середовищем. Почуття продовжуються, а не перевантажуються. До речі, пориньте в атмосферу спокою в одній з вісімдесяти ексклюзивних віл, і усі вілли мають простору терасу з приватним басейном. Залежно, до речі, від типу вілли, тераса буде або з виходом на оточений зеленю пляж, або з комфортним спуском безпосередньо в Індійський океан, як саме і моя вілла. До речі, зверніть увагу на цю класну таку інсталокацію зелену. І хочу звернути увагу, що ось тут пляж саме біля водних віл на початку, там де вілли на дев'ятсот починаються, набагато кращий, ніж там, де головний басейн та зона рецепції. Тут пісочок просто у прямому сенсі провалюється, коли ви йдете, і він неймовірно м'який. Океан, ну, дуже теплий. Картинка, чесно вам скажу, просто неймовірна. Всім добрий ранок! Ми продовжуємо з вами огляд готелю Мадіфуші. І зараз ідемо на сніданок, будемо дивитись, чим пригощають нас. І насправді настрій просто чудовий. Погода другу добу теж чудова. І сьогодні у нас велика програма. Будемо також їхати на снорклінг і сходимо з вами у спа. І, до речі, ми з вами підходимо потрошку до головного ресторану, і я вважаю, що це найкраще рішення робити головний ресторан саме з видом на океан, тому що це поєднання цих кольорів, цього саме дизайну, це найкраще рішення, яке може бути. З вами прийшли до головного ресторану, який має назву Blue Fin. Він ось такий компактний, але я вам скажу, він дуже світлий, зручний за розташуванням, тобто ніхто один одному не заважає. І, звичайно, що величезний плюс у цьому ресторані – це вид. До речі, дуже дивно, але зранку можна пригоститися суп, pork noodle soup, обрати собі інгредієнти. Вперше таке бачу.
Яйця Бенедикт, курячі сосиски, бекон, тут боби, а також томати, мікс з овочей з грибочками, шпинат, картопля по-іспанськи і рибка у соусі карі. Ось так гарно прикрашена стійка солодощів. І, звичайно, що ось це все випічка, її тут небагато, але, повірте, пахне вона просто чудово. Зводить з розуму. Тут є круасани мигдалеві, є просто булочки з яблуком, з різним варенням, також сінабони, звичайно, булочки з полуничкою, пусті круасани і мафіни. Також у нас тут є станція Detox Health Fruit Juice. Можемо собі замовити фреш. А також є просто детокс-водичка. Тож починаємо свій ранок правильно. Тут у нас станція омлету, це саме при виході з головного ресторану. Можете собі обрати різні овочі саме до омлету. Ось так це виглядає, і насправді з таким видом та з таким оформленням ще більше хочеться поснідати. Ось це я розумію добрий ранок. Я собі обрала яйця Бенедикт, маракую, свіжий болгарський перчик, просто червону рибку та шакшуку. Хоч в меню її не було, але я попросила і для мене її саме зробила. Як у цілому резорт не дуже великий, ми одразу з вами з водних віл можемо переміститися ось такий чудовий основний інфініті басейн. Ось це, звичайно, що не басейн, а як типу фонтанчик. І просто подивіться, яка тут гарна яскрава картинка. І саме праворуч від мене знаходиться бар, де ви можете собі замовити алкогольні або безалкогольні коктейлі. А ввечері тут грає жива музика та можна замовити за додаткову плату, звичайно, кальян.
Дуже-дуже атмосферне місце. І, до речі, мене ну, <laughs> дуже, друзі, здивував цей басейн. Тут можна просто пірнати і зробити неймовірні фотографії. І, до речі, за рахунок вітру у нас підіймаються у басейні такі хвилі, нібито ви плаваєте саме в океані. Прийшли з вами на бар, щоб продемонструвати, які напої входять у вартість пакету «Все включено». Ви можете обрати собі вина, пиво, коктейлі. Коктейлів, до речі, не дуже багато. Сангрія, Куба Лібре, Том Колінс. І, звичайно, що моктейлі – це безалкогольні коктейлі, фреші, соки, кава та чай і водичка. Замовили собі ось таких два безалкогольних коктейлі. У нас харчування Full Board Plus, і з другої години дня до п'ятої вечора ми можемо собі замовляти коктейлі. У мене безалкогольна пінаколада на основі манго, це Red Velvet. Будемо куштувати з ось таким чудовим видом на океан. До речі, у готелі ось бачу є кокосова плантація. Дерева дуже зелені, високі, і саме цими кокосами нас сьогодні пригощали зранку, коли ми прилетіли до готелю. Тут вміщається все, що потрібно для комфортного відпочинку. Звичайно, що по території курорту курсує шаттл, який ви можете визвати без проблем, і насолоджуватись відпочинком. Ми взяли в оренду велосипед, у нас почався невеликий дощик, і велосипеди вже включені у вартість. Можна забронювати за попередньою резервацією на рецепції, це безкоштовно. І зараз будемо їхати по острову та дивитися, чим ще нас здивує Мадіфуші. До речі, дощ вчора був ввечері, але десь хвилин п'ять, і він швидко закінчився, і слідів дощу взагалі немає. Вау, як тут гарно! І тут, до речі, є ось така чудова фотозона. Ми приїхали у спа на велосипедах. Спа – це невід'ємна частина відпочинку. Я думаю, особливо дівчата сподобається така ідея. І зараз будемо дивитись, які тут ціни та які є саме послуги. До речі, прийшли у спа, нас пригощають ось таким чудовим чаєм. Також попросили роззутися. І ось така зона рецепції. Тут обов'язково треба приходити за попереднім записом. І, звичайно, що можете собі придбати косметику як європейську, як Елеміс, наприклад, також і місцеву. Ось ще така цікава зона спа з видом на океан. І наразі йдемо з вами робити масаж.
Категорія номеру Beach Villa. Ось така у нас гарна вілла. Дизайн, до речі, ідентичний, як і у віллі на воді. Чудовий такий дизайн. І одразу можемо побачити, що вілла йде з басейном, з видом на пляж і з виходом на пляж. До речі, у цьому готелі усі абсолютно вілли йдуть з виходом до пляжу та з басейном. Пляжна вілла, ванна кімната, точнісінько така. І, до речі, у цій категорії вілли у нас душ саме тропічний, він розташований на вулиці. Ось тут розташована пляжна смуга саме для водних віл. І коли ми пройдемо трошечки правіше, тут насправді трошки краща лагуна, як на мене, пісок м'якіший. І тут можна зробити просто дуже-дуже гарне фото. Тут, по-перше, хвильоріз, по-друге, він такий зелений, і по-третє, ось такий вид саме на водні вілли. Подивіться, яка краса. Цей готель дійсно створений для спокійного релакс-відпочинку. Насправді, я б цей готель рекомендувала для тих, хто хоче відпочити без дітей, взагалі нікого не бачити, тому що тут, якщо чесно, за весь період проживання я нарахувала лише дві пари. Тож цей готель новий, про нього ще мало хто знає. До речі, на нього до вересня місяця діють знижки, тож пишіть за бронюванням нам. Це з вами у дайв-центр Fun Aqua. Тут можна взяти собі спорядження саме для снорклінгу. Декілька разів на тиждень тут проводиться екскурсія для гостей готелю на риф на човні. І сьогодні будемо дивитися підводний світ. До речі, за попередньою резервацією ви можете собі взяти ось такий каяк. Безмоторні види спорту у нас безкоштовні. Можна їх орендувати на годинку та насолоджуватись цими прекрасними видами. І, до речі, читала відгуки насправді по готелю, я завжди так роблю. І деякі клієнти писали, що саме на цих каяках, он навіть є прозорий, вони дісталися на сусідній острів.
Для поціновувачів морозива можемо обрати різні смаки. Тут є як полуниця, так і шоколад, і ваніль. Також ви можете собі на вибір обрати ось такі присипки, і шоколадні, і маршмеллоу, і ем енд емс, і просто мед. І ось така. На вулиці у нас тут готують на свіжому повітрі стейки з тунця, тож можемо зараз спробувати. Виглядає дуже апетитно. І ось тут, до речі, є ось така піч, я її не помічала. І тут якась, мабуть, мальдівська страва, я такого не бачила насправді. І ось така дуже гарна піч. До речі, після звичайних віл, поміж вілами та Транквіла, тут є у нас такий чудовий бар, який виходить на захід сонця. Також біля водних віл є ось такий піщаний захід у воду. І наразі ми слухаємо з вами саксофон. Дуже романтичне, класне місце. Надихає. Приходжу я, значить, після вечері до номеру, і персонал готелю залюбки підготував для мене ліжко. І дивіться лише, яку атмосферу вони зробили. Звичайно, що це штучні свічки, але дуже приємно засинати саме з таким освітленням. На добраніч! Основний ресторан увечері просто чудовий, дуже атмосферне місце. Тут не жарко, також можете, звичайно, повечеряти саме на вулиці, але ця атмосфера просто чудова.
На вулиці тут саме у нас корнер пасти. Можете собі обрати будь-який вид. І також вам, звичайно, що можуть приготувати пасту по вашому побажанню, як, наприклад, паста болоньєзе я собі обрала, і за вершковим соусом. Тут у нас продукти, які використовуються для пасти, все виглядає максимально свіжим та яскравим, тож будемо куштувати. Тут у нас з вами корнер з курятиною та ось такий чудовий хліб. При вас саме готують, тож це дуже гарно, зручно виглядає. І будемо куштувати, що ж таке chicken tikka. Замовила собі одну порцію. Ми з вами йдемо в центр прибуття, і лише подивіться, яка тут тільки краса у вигляді зіркового неба. Зараз у нас з вами буде дуже цікавий контент. Нам дуже пощастило, і ми з вами прийшли на кормлення акул. Лише подивіться на цю красу. Тут є не тільки акули, але і скати. Просто вау! Наразі ми з вами прийшли до а-ля карт ресторану, який працює з японською кухнею, а також тут стейкхаус, і він виконаний у такому стилі, ніби ти знаходишся на вулкані. Дуже незвично. Грає така спокійна, класна музика, і зараз ми з вами подивимось цей ресторан. Ось таке романтичне місце на березі Індійського океану. Сьогодні ми будемо куштувати різні страви і буду вам поступово їх показувати.
And the, you know, the sunflower, whatsoever, whatsoever. That's different. You know, the, the land and the, the soil. Here, nothing is produced. Only the fish outside.
Сейчас мы улучшим максимально, насколько возможно.
And you can check the, the prices compared with the, you know, the online and the direct. And after you have a right to you can just, just walk out
Моего банкротства либо невыполнения моих финансовых обязательств. Да, каско, ты обязан заплатить.
Did you stay anywhere in the any hotels in the Budapest or the
Ну, это так себе, это же не все.
Що, друзі, саме час підбивати підсумки щодо резорту Madifushi. У нас пройшов невеличкий дощик, і мене це надихнуло розповісти саме про цей готель. Так, це новий резорт, який відчинив свої двері у дві тисячі двадцять третьому році, і не дивлячись на те, що готель молодий, він просто утопає в зелені. Тобто для тих, хто шукає а, масу гарних галявин, зелених галявин, щоб була, була тінь, це точно про вас. Тут навіть є кокосова галявина. Що готель новий, звичайно, що тут є сучасні віли, вони повністю обладнані всі абсолютно з басейном. І через те, що цей резорт новий, тут немає е, слідів експлуатування іншими туристами. Тобто ти приїжджаєш у резорт, який абсолютно новий, і таке враження, наче цей готель відкрили саме для вас. По харчуванню, сервісу взагалі немає ніяких нарікань, тут все чудово, ви прокидаєтесь, персонал у вас питає, чи вам добре спалося, як у вас справи, як у вас настрій, мені це дуже подобається. По харчуванню є а-ля карт ресторан, до нього треба записуватися заздалегідь на рецепції. Це, звичайно, що буде за додаткову плату, в залежності від типу харчування, де ви проживаєте. Також про це далі розкажу. Плюс до всього основний ресторан, який працює за системою шведська лінія, тобто це буде максимально зручно. У готелі є маса локацій, де ви можете собі зробити гарні фотографії і, до речі, тут дуже багато пляжів, де ви можете зайти саме з комфортним заходом моря, з плавним пісочком, і вам буде максимально комфортно плавати. Якщо ви трошечки правіше від основного резорту пройдете, там взагалі буде як чиста природа, ніякої інфраструктури, тож це ще одна класна фотозона.
У цей резорт можна дістатися на гідролітаку, який летить з Мале десь п'ятдесят хвилин. І хочу зауважити, що цей готель працює по декількох концепціях. Це сніданок, сніданок та вечеря, сніданок, обід та вечеря, та, звичайно, все включено. І на рахунок напоїв, якщо ви берете, наприклад, тільки сніданок та вечерю, звичайно, що напої у вас будуть включені лише на сніданок. Залишок часу вам потрібно буде платити за напої, у тому числі за чай та каву. Ще мені дуже сподобалось, що готель максимально приватний, тобто за все перебування у цьому готелі я, мабуть, зустріла тільки лише дві пари, і мені це подобається, тому що готель е, залишає про себе думку, ніби ти сам наодинці знаходишся на цьому чудовому острові. А якщо вам сподобався огляд, підпишись на наш канал та Instagram, і буду рада, якщо ви завітаєте та підпишетесь на всі соцмережі, і сподіваюсь, з вами зустрінемось у наступних відео на наших оглядах на YouTube каналі. Всім до нових зустрічей у Viko Travel!